Зараз ми зануримось у скандальний світ політичного піару і розкриємо шокуючу правду про те, як кровно зароблені податки дніпрян йдуть на брудну передвиборчу тактику Філатова. Поки вся країна, звичайні громадяни, підприємці, держслужбовці та військові згуртовані для досягнення перемоги у війні, мерія Дніпра за декілька років створила паралельну реальність для містян за допомогою окремого медійного простору. За останні роки з міської казни на це витрачено майже мільярд гривень. Сотні груп та сторінок в соціальних мережах, тисячі акаунтів та декілька ботоферм. Для впровадження та контролю за цим віртуальним світом були створені нові підрозділи, які фінансуються за рахунок податків містян. Безпосередньо опікується цим напрямком доктор філософії, заслужений журналіст та за сумісництвом мер Дніпра Борис Філатов. Міською радою була введена додаткова посада заступника мера з питань інформаційної діяльності. Її зайняв Олександр Сидоренко, відомий фальсифікатор виборчих кампаній, представник заборонених партій, лідери яких переховуються зараз в Росії. В свій час всі ці партії отримали мандат на виборах за технологіями Еф Ес Бе. Саме такі московські технології Філатов та Сидоренко застосували і в Дніпрі. Йому підпорядкували шість районних адміністрацій, департамент місцевого самоврядування та декілька комунальних підприємств, а це п'ятсот п'ятдесят п'ять співробітників. Тільки на заробітну плату цих працівників міський бюджет витрачає понад двісті мільйонів гривень на рік. Крім заробітної плати, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ці підрозділи на забаганки Філатова витратили майже півтора мільярди гривень. Зазначимо, що далеко не всі українські міські центри можуть похизуватись таким річним бюджетом. Такі кошти витрачаються з однією метою – отримати необхідний результат на виборах за допомогою виборчої сітки, створити яку – задача Сидоренко. Головною ланкою в цій справі є департамент з питань місцевого самоврядування внутрішньої політики. Очолює його Артем Ніділько, адміністратор сотень мільйонів бюджетних коштів, які розмиті на всі підрозділи міської ради та ка пе, але спрямовані ці кошти на виборчі технології. Підпорядкована цьому департаменту міська студія телебачення Дніпро Т В, яку негласно очолюють Власова та Грекова, в дві тисячі двадцять третьому році отримала тридцять два мільйони гривень. Крім того, кожен підрозділ міськради та комунальне підприємство сплачує додатково Дніпро Т В за замовні позитивні матеріали про мера та його підлеглих. Таким чином, за багато років в місті та в Україні сформовано штучний імідж потужної команди мера, які замість вирішення справжніх питань займаються самопіаром. Окреме місце в розповсюдженні величі мера займає приватна газета «Наше місто». В минулому муніципальна, вона наразі віддана депутату від промерської партії «Пропозиція» Олексію Безуглому.
Завдяки цьому агітаційна листівка отримує десятки мільйонів коштів з міського бюджету. Всі департаменти, управління і ка пе в обов'язковому порядку перераховують бюджетні кошти на приватне видання. Так, департамент соціального захисту населення, який повинен надавати допомогу, в тому числі й грошову, незахищеним верствам населення, знаходить гроші на замовні статті в газеті «Наше місто». Чи, наприклад, дитяча спортивна школа з веслування, яка не має коштів для проведення змагань та придбання сучасного спортивного інвентарю, за які сплачують батьки учнів, знайшла гроші на підписку цієї газети. А загальноосвітня школа номер сто сорок сім замість інтернету та сигналізацію укриття під час війни перерахувала двадцять тисяч приватному видавництву. Також міська лікарня номер вісім замість придбання перев'язочних матеріалів та ліків перераховує більше дванадцяти тисяч гривень. Ще гірше з закладами культури, скорочені через недофінансування бібліотеки міста, сплатили сто двадцять тисяч гривень на фінансування газети, а новий департамент самоорганізації населення, який опікується О С М Д, квартальними комітетами та приватними жилсервісами, виділяє на підписку п'ятсот тисяч гривень на рік. За допомогою підписки на газету усіма підрозділами міськради готуються списки прихильників та готових проголосувати за діючу владу на виборах. Це і є виборча технологія Сидоренко. Так само підрозділи міськради перераховують бюджетні кошти на підконтрольному меру телебаченні Дніпро Т В і соціальні мережі. Окреме місце у відпрацюванні виборчої сітки займає ка пе «Оздоровлення і відпочинок». Керівники О С М Д, квартальних комітетів, комунальних служб, закладів освіти і охорони здоров'я формують групи для навчання виборчим фальсифікаціям під прикриттям відпочинку у санаторії «Лісний». Пенсіонери та працівники бюджетної сфери отримують путівки, де під виглядом оформлення збираються особисті дані майбутніх виборців. Програма перебування складається з проживання, харчування та дозвілля. На це витрачаються бюджетні кошти, які йдуть наближеним до посадовців підприємцям. Навряд чи відомо відпочивальникам, майбутнім виборцям, що і сама будівля санаторію «Лісний» стала власністю родича Геннадія Корбана, який є бізнес-партнером Філатова. І орендну платню в розмірі чотири мільйони гривень на рік міська влада також сплачує афілійованій до Корбана компанії. До речі, телебачення Дніпро Т В, як і багато підрозділів міськради, розташовані в приватних будівлях, які належать близьким до Корбана людям. Тільки за час війни телебачення сплатило орендної плати майже п'ять мільйонів гривень, а з дві тисячі шістнадцятого року двадцять вісім з половиною мільйонів. І все це поза Прозоро. Чому?
Ще одна виборча схема відпрацьовується на ка пе «Розвиток території міста». За повномасштабної війни це ка пе провело більше двохсот тендерів на сто два мільйони гривень. Своєю діяльністю вони дублюють функції інших структур та ка пе міськради. Схема розрахована на створення позитивного іміджу депутатів з промерської більшості, таких як Григорук, Вишневецький, Гороховський, Демідова, Примаков, Іонесян, Дитятковська. І ще це додаткова кишеня для відмивання коштів. ка пе «Організаційно-аналітична служба» теж нове і створено для зомбування виборців. Саме вони вивчають громадську думку і шляхом маніпуляцій оприлюднюють фейкові соціальні дослідження, формують позитивний імідж меру та його більшості, впливаючи на підсвідомість громадян через підконтрольні медіаресурси. Великі кошти перераховуються на штатного політтехнолога Дмитра Касьянова, який спеціалізується на брудних виборчих технологіях. Всі разом вони зробили Дніпро центром фальсифікацій і шахрайства. Десятки тисяч ботів в соціальних мережах, кол-центри, обладнані сучасними апаратними комплексами. Це не повний перелік брудних інструментів за кошти платників податків. Вони займаються створенням бази даних завдяки структурам міськради та чисельним ка пе з обслуговування населення. Ботоферми налаштовані на написання позитивних коментарів під публікаціями про мера та його оточення, складають уявлення всебічної підтримки Філатова. Наразі підрозділ кіберполіції ретельно вивчає створену шахрайську мережу ботоферм та кол-центрів. Сьогодні сам мер і всі його заступники є фігурантами багатьох кримінальних справ. Обкрадаючи державу під час війни, вони підривають обороноздатність країни. Такі як Сидоренко, представники забороненої партії Медведчука О Пе Зе Же, окрім відмивання бюджетних коштів, своїми маніпуляціями знищує довіру до влади та надію на європейське майбутнє України. Готуючи фальсифікації за московськими кліше, Філатов та його оточення перекреслює прагнення дніпрян до розбудови сталого сучасного демократичного суспільства.